Кінець травня та перші дні червня в Україні очікуються теплими, місцями з грозовими дощами, які у другій половині тижня охоплять більшість областей. У першій половині прогнозованого періоду погодні умови будуть визначатися впливом поля підвищеного атмосферного тиску та повітряною масою середньоазіатського походження. Поступово ближче до вихідних атмосферний тиск знизиться, що призведе до більш нестійкої погоди з дощами та грозами, які будуть мати локальний характер. Також протягом 27-28 травня очікується надходження пилу з пустельних районів Середньої Азії на територію нашої країни, див карту. Тому можливе помутніння неба, незначне погіршення дальності видимості та ймовірність слабко виражених брудних дощів. У зв'язку зі значним дефіцитом опадів у більшості областей країни збережеться надзвичайний рівень пожежної небезпеки 5 клас. У вівторок, 28 травня, у південних областях та у Криму, вдень також місцями у західній частині утримається нестійка погода з дощами та грозами. На решті території України переважно без опадів. Вітер східної чверті 7-12 м/с, у південних, центральних областях та у Приазов'ї вдень місцями пориви 15-20 м/с, на Закарпатті змінних напрямків 3-8 м/с. Температура повітря вночі 12-17 с, вдень 25-30 с, у південно-західних областях 20-25 с. У середу, 29 травня, вночі у південній половині та на Прикарпатті, вдень у центральних, західних та місцями східних областях очікуються дощі, часом з грозами. Вітер південно-східний 7-12 м/с, на Закарпатті змінних напрямків 3-8 м/с. Температура повітря вночі 12-17 с, вдень у центральних та південно-західних областях 19-24 с, на решті території 25-30 с. У четвер, 30 травня, на правобережжі України очікується нестійка погода з короткочасними дощами та грозами, місцями можливі зливи та град, а також шквалисте посилення вітру. Температура повітря вночі 11-16 с, днем 19-24 с, на лівобережжі 25-30 с. У п'ятницю, 31 травня, вночі без істотних опадів, вдень, за винятком центральних та південних областей, пройдуть короткочасні дощі з грозами, місцями можливі град та шквали 15-20 м/с. Вітер очікується південної чверті 5-10 м/с. Температура повітря вночі 12-17 с, вдень 23-28 с. У суботу, 1 червня, вночі пройдуть місцями невеликі дощі з грозами, вдень у більшості регіонів країни, за винятком південних та центральних областей, очікуються грозові дощі.
Вітер змінних напрямків 3-8 м/с. Температура повітря вночі 12-17 с, вдень 24-29 с. У неділю, 2 червня, вночі без істотних опадів, вдень на більшій частині території України очікуються грозові дощі, місцями з градом та шквалами 15-20 м/с. Вітер змінних напрямків 3-8 м/с. Температура повітря вночі 13-18 с, вдень 26-31 с, у західних областях 22-27 с.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!